Продається затишний будинок у селищі Затишшя, що в Роздільнянському районі Одеської області. Помешкання загальною площею вісімдесят три метра квадратних, зведене із цегли, фасад оздоблено гранітною крихтою, дах перекритий шифером, а біля входу встановлено навіс із полікарбонату, що захищає від спеки та дощу. Всередині дім перебуває у гарному житловому стані і не потребує серйозних капіталовкладень. Планування класичне, зручне, три світлі житлові кімнати, кухня, просторий коридор та повністю обладнаний санвузол. Усі меблі збережені, акуратні, залишаються новим власникам. Кухня укомплектована всім необхідним для щоденного користування. У ванній хороша сантехніка, опалення в будинку комбіноване, газ вмонтований в піч, також окремо є металева піч-буржуйка. Всі основні комунікації вже проведені, до будинку підключено електрику, газ, водопостачання та водовідведення. Під'їзд з вулиці асфальтований, двір доглянутий, обнесений надійною огорожею. На подвір'ї розміщено літню кухню та інші підсобні приміщення, які стануть в нагоді при веденні господарства. Земельна ділянка приватизована, має площу сорок соток. Тут закладено сад із плодовими деревами, виноградником та квітами, а також є родючий город, придатний для серйозного господарства. Селище має необхідну базову інфраструктуру. Тут є школа, дитячий садок, пошта та магазини. Залізнична станція розташована в межах селища. Документи на будинок і землю готові до переоформлення. Ціна шість п'ятсот, присутній торг. Більше пропозицій ви знайдете в нашому Telegram-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео.